У Вінниці вперше виконали трансплантацію печінки. Рятувальники і водолази показали, як витягати потопельника. Наслідки падіння уламків ракет біля Вінниці. Це новини Вінниччини. Говоримо про найцікавіші події з життя регіону. 27 липня в Україні відзначають професійне свято працівників галузі охорони здоров'я. День медика має нову дату святкування відповідно до указу президента України. Про щоденну клопітку роботу тих, хто рятує людське життя, дивіться у нашому сюжеті.
Медична галузь є одною з найважливіших в наш час. Незважаючи на всі труднощі, що виникають, лікарі працюють 365 днів на рік і 24 години на добу. Вони ні на мить не припиняють свою діяльність у боротьбі за людське життя та здоров'я. Владислав Головащенко працює в медицині 23 роки. Каже, до нього в родині не було жодного медика.
Звичайно, випадків було за практику під час роботи було дуже багато. От, різних, ну, зазвичай це ургентні стани. От, тобто важкі ДТП, ножові поранення, травми, от, в яких приходилось надавати екстрену допомогу. І навіть по деяких направленнях, які раніше досвіду не мав, але треба було рішення приймати миттєво, реагувати на це і надавати допомогу.
Пані Лілія все своє життя присвятила медицині, хоча вступила до університету лише з третьої спроби, але зараз, згадуючи минуле, вважає, що це доля.
Коли ти допомагаєш людям, коли ти бачиш, що те, що ти призначив, воно приносить користь, людина одужала, людина тобі вдячна. Чи коли ти там якось наперед побачив, що воно може бути так, от, ну, просто ти отримуєш задоволення від своєї роботи.
Професія лікаря потребує багато часу і сил, каже Михайло Борисович. Аби результат був вдалим, те, що робиш, потрібно любити всім серцем.
Десь воно десь там на генному рівні, розумієте, коли людина вибирає цю професію. А коли ще віддаєш її повністю своїй цій роботі лікарській, ну, подяка це не від сім'ї, від пацієнтів. Повірте мені, від тих малесеньких, які тільки народилися, і від тих, які вже практично закінчують своє життя.
27 липня українські медики вперше святкують своє професійне свято за новою датою. Рішення про перенесення свята з червня на липень було прийнято відповідно до указу президента України.
Вперше українські медики своє професійне свято святкують 27 липня. Я думаю, що правильно було б дякувати. А нагороди є різні, і кожен заслужив багато слів за ту добру справу, яку медики робили завжди і роблять сьогодні, особливо в час війни.
Якщо ми говоримо сьогодні про війну, то так само медики всіх закладів міста Вінниці, хто в якому рівні професійному своєму допомагає нашому військовому госпіталю, ну, умовно кажучи, ставити наших героїв на ноги після поранень, які вони отримали на фронті.
На плечі медичних працівників додалося роботи і у воєнний час. Лікарі ціною власного життя продовжують надавати своєчасну допомогу пацієнтам навіть під свист куль. А результатом їхньої самопожертви є сумна статистика. В Україні від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації загинули 24 медичні працівники, ще 61 дістав поранення. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.
У День медичного працівника вперше у Вінниці виконано трансплантацію печінки від донора. Трансплантацію робили медики з лікарні імені Пирогова спільно з бригадою лікарів клінічної лікарні «Феофанія». Окрім цієї операції, також виконано трансплантацію двох нирок ще двом пацієнтам.
Хочеться з великою приємністю сказати, що сьогодні у стінах Вінницької обласної клінічної лікарні імені Миколи Івановича Пірогова якраз дуже символічно, що це в День медичного працівника відбулась знову знаменна подія. Це вперше на Вінниччині було пересаджено печінку пацієнтці від померлого донора. І також було виконано трансплантацію двох нирок двом пацієнтам, тобто загалом три трансплантації в нашому закладі було виконано. Це дуже серйозний крок для нашого закладу, ще один в розвитку нашої трансплантації, взагалі медицини нашого закладу і Вінниччини в цілому. От, і ми впевнено рухаємося в цьому напрямку для того, щоб зайняти все-таки лідируючі позиції в трансплантації в Україні в цілому. Хочу подякувати колегам з лікарні Феофанія, які допомагали нам в цьому і спрацювали на найвищому професійному рівні разом з командою наших фахівців Вінницької обласної клінічної лікарні Миколи Івановича Пірогова.
На Вінниччині 26 липня протиповітряна оборона збила запущені росіянами дві крилаті ракети «Калібр». Уламки упали на території неподалік Вінниці, де знаходиться тепличне господарство та готельний комплекс. Через падіння уламків «Калібрів» постраждали п'ятеро людей. Інформацію про пошкодження також підтвердили у Вінницькій обласній військовій адміністрації. У ранковому звіті вказано, що постраждало 5 людей, загиблих унаслідок інциденту немає. Книга за донат. Волонтер Олена Пугач оголосила продаж книг з власної бібліотеки, аби зібрати кошти на авто для підрозділу БПЛА 82-ї десантно-штурмової бригади. Як можна доєднатися до збору, запитаємо в Олени. Вітаю вас в нашому ефірі. Розкажіть, як виникла ідея продажу книг.
Вітаю вас, Світлано, вітаю, шановні телеглядачі. І в першу чергу дякую за запрошення до ефіру. Для мене дуже цінно мати можливість повідомляти великій кількості людей про прекрасні ініціативи, які вони можуть робити і в своїх зборах, в своєму житті.
Відповідаю на питання, звідки з'явилася ідея зробити такий благодійний розпродаж. Ну, почалося все з потреби. Була потреба зібрати велику суму коштів. Моя волонтерська подруга відкрила збір на автівку для 82-ї штурмової бригади. І необхідно було підключати всі ресурси, всі можливі ресурси, оскільки до цього ми таких сум з нею не закривали. Тобто були суми менші. Тепер потрібно зібрати 250 тисяч. Ось Ольга почала писати інфлюєнсерам, публічним особам для можливості поширити збір. Я зі свого боку почала активізовувати свою аудиторію. Ось. І в цей момент з'явилася ідея почати продавати власні книги. Їх в мене досить багато, оскільки працюю фахівцем з корпоративного навчання в агрокомпанії. Тож книги читаю сама і маю можливість рекомендувати іншим хорошу літературу. Ось перші книги, які я виставила в себе в сторіс, пішли за 3 години максимум, просто вони розпродалися дуже швидко, і таким чином ми зібрали в районі 3000 гривень. Потім почали люди просто донатити на банку з розпродажем, аби підтримати збір на автівку для 82-ї бригади. Ось. Потім почали писати люди, що бажають підтримати збір, але коштів не вистачає на всі збори, якусь частину коштів задонатили, але хочуть ще підтримати. Тож почали надсилати різні вироби ручної роботи, і є дівчата, які організували лотерею до цього збору. Почали надсилати мені мої подруги книги, теж хорошу, якісну українську літературу, яку готові віддати на благодійність. І тепер ця рубрика у мене росте, розширяється, і в збережених історіях в Інстаграмі можна подивитися, які книги є в наявності, скільки вони коштують, і рівно ця сума, у всі 100% коштів, будуть переведені на збір, на актуальний збір для ЗСУ.
Як можна доєднатися до збору, скільки потрібно зібрати коштів?
Ну, так як я вже казала раніше, ініціатив маленьких для підтримки збору є вже дуже багато. Можна взяти участь у лотереї, можна придбати книги, а можна напряму задонатити на збір на основну банку. На сьогодні зібрано 200, вже майже 200 тисяч гривень, залишилось зібрати лише 50 тисяч. Ось, тому запрошую, приєднуйтесь, всіма посиланнями поділюсь.
Знаємо, що окрім продажу книг, ви виготовляєте енергетичні батончики для Збройних сил України. Якої допомоги потребуєте у цьому питанні?
Так, саме так. Ми виготовляємо енергетичні батончики вже більше року. 7 червня у нас була перша річниця, і на сьогодні виготовлено вже більше 70 тисяч штук батончиків. Це більше 4 тонн. Просто уявіть, скільки це вже їх поїхало до захисників. Нас можна підтримати будь-яким можливим способом. Перше, ми приймаємо сировину, яка є у кожного із нас вдома, у більшості людей. Це мед, грецькі горішки або сушені яблука. Їх можна відправляти поштою на моє ім'я в місто Гайсин або передавати особисто, тобто домовлятися про це можна зі мною в інстаграмі. Другий спосіб – підтримати фінансово. Всі реквізити і всі звіти по використанню коштів за увесь рік ми публікуємо і зберігаємо на сторінці «Енергія ЗСУ» в інстаграмі. Тож переходьте, дивіться, знайомтесь. А ще на нашій сторінці є форма, за якою можна зробити замовлення на батончики для захисників. Є декілька умов, батончики ми відправляємо лише в ті умови, де немає доступу до магазинів. Тобто, якщо це передова лінія, то ми взагалі без всяких питань відправляємо. Відправляємо їх абсолютно безкоштовно, тож заходьте до нас на сторінку, читайте форму і робіть замовлення для своїх рідних і близьких.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Пугач, волонтерка, і говорили ми про те, що пані Олена розпродує власні книги, аби допомогти Збройним силам України. Поліцейські Вінниччини затримали розбійника, який із ножем напав на студентку. Зловмисник 2 доби, спостерігаючи за мешканцями новобудови, обрав потенційну жертву. Визначившись з об'єктом, чоловік озброївся пістолетом та напав на потерпілу. Невідомий подзвонив у дзвінок та попросив дати йому води. Дівчина відчинила двері, пішла на кухню, аби виконати прохання. Зі слів постраждалої, коли зловмисник опинився у квартирі, то, погрожуючи пістолетом, вимагав гроші. Зрозумівши, що коштів в оселі немає, завдав дівчині ножових поранень в область спини та шиї, забрав прикраси, мобільний телефон та втік. Відомо, що потерпіла студентка вишу. Під час події у квартирі перебувала 8-місячна дитина, яку дівчина доглядала.
Наразі постраждала перебуває у лікарні. Завдяки оперативно-розшуковим заходам поліцейські менш ніж за добу ідентифікували особу зловмисника та його місце знаходження. Ним виявився безробітний 37-річний вінничанин. Затриманий розповів, що заздалегідь готувався до злочину та обирав жертву. Напередодні нападу зловмисник зайшов у під'їзд і заночував у підвалі. Чоловік сподівався, що на нього не звернуть увагу, бо у новобудовах мешкають люди, які погано знають своїх сусідів. Після вчинення злочину правопорушник здав викрадені прикраси у ломбард та мобільний телефон потерпілої викинув, оскільки забрав його, щоб остання не могла подзвонити в поліцію. Пістолет, яким чоловік погрожував дівчині, сховав якомога далі від місця події.
В ході проведення першочергових слідчо-розшукових дій особу злочинця було встановлено та за силової підтримки співробітників КОРД дану особу було затримано на території міста Гайсин. На даний час особі повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. За скоєння даного злочину передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. На даний час особа перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, де вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
Порятунок на воді. Навчально-тренувальний захід відбувся у Вінниці на річці Південний Буг. Рятувальники водолази ознайомили відпочивальників із правилами поведінки на воді щодо дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій на водних об'єктах, надання першої медичної допомоги та рятування людей. Як повідомляють бійці рятувальної служби, профілактична робота проводиться постійно із населенням і в навчальних закладах. Однак статистика загибелі на воді сумна, і цьогоріч кількість жертв більша, ніж минулого року. Серед загиблих є і діти.
Станом на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо сумну статистику. З початку року ми вже маємо 39 загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише 29 загиблих. Що найбільш прикро в тому, що в цьому році вже загинуло 5 дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо 4 випадки загибелі неповнолітніх осіб. Всі випадки, які виникли в цьому році, під час яких загинули неповнолітні особи, вони відбулися без перебування разом з дітьми дорослого населення, тобто або батьків, або родичів, або взагалі будь-якого дорослого населення. Тобто діти були предоставлені самі собі, і внаслідок їх необдуманих дій, дитячих пустощів виникли, на жаль, ці випадки.
Рятувальники зазначають, порятунок людини може бути здійснений як з берега, так і з плавзасобу. Бійці ДСНС продемонстрували, як витягти потопельника з-під води за допомогою підручних засобів, які основні прийоми самопорятунку. Працівники ДСНС закликають людей не випробовувати вдачу та купатись лише у перевірених водоймах.
Порятунок людини може бути як з берега, так може бути з плавзасобу здійснюється, залежно від того, в якому місці у нас людина потрапила в біду. Загалом, якщо це виконують рятувальники, вони це виконують з допомогою штатних засобів порятунку. Це, наприклад, кінець Олександрова, рятувальне коло або рятувальна дошка. У нас знаходиться на невеликій відстані від плавзасобу, а на невеликій відстані від берега, то ми можемо застосувати рятувальне коло або кінець Олександрова, тобто кинути потопаючому. Він може схопитися відповідно за рятувальний засіб, і за допомогою мотузки ми його підтягнемо до берега чи до плавзасобу. Якщо ж людина знаходиться на значній відстані, або ми бачимо, що можливо підійти плавзасобом доволі швидко до людини, то здійснюється за допомогою рятувальника. Рятувальник бере з собою рятувальну дошку, стрибає в воду, підпливає до людини, подає їй дошку, якщо вона при свідомості, якщо вона не при свідомості, то з допомогою дошки надає їй плавучості і транспортує до берега або до плавзасобу. Якщо людина у нас знаходиться доволі близько, то можна їй подати якийсь предмет. Це може бути гілка, може бути будь-який підручний засіб, елементи одягу і тому подібне. Якщо ж людина знаходиться на значній відстані у нас від рятуючого, то людина тоді може рятувати сама. Але необхідно зважити людині свої сили. Якщо вона дійсно відчуває в собі сили, то вона може попросити будь-кого іншого, поки він здійснює порятунок, це зателефонувати до служби порятунку за телефоном 101 або 112, щоб викликали рятувальників. І в цей час вже здійснювати рятування. Але потрібно пам'ятати, що для цього необхідно досить гарно плавати і хоча б знати, що потрібно робити у воді з людиною.
Другу добу поспіль на території області вирує негода. За добу 26 липня рятувальники Вінниччини 36 разів залучались до ліквідації наслідків негоди. Вітром було повалено 216 дерев у Жмеринському, Тульчинському, Могилів-Подільському та Гайсинському районах області. В останньому районі здійснено відкачку 35 метрів кубічних води з підвального приміщення приватного житлового будинку. Також особовим складом бійців ДСНС надано допомогу населенню в тимчасовому накритті пошкоджених покрівель 6 приватних будинків у Жмеринському районі. В Гайсинському районі бійці ДСНС 20 разів виїжджали для проведення робіт на автошляхах, де розкряжовували стовбури 70 дерев, прибравши гілля з проїжджої частини. На щастя, внаслідок подій постраждалих немає. Рятувальники вкотре нагадують громадянам та водіям транспортних засобів по можливості під час негоди залишатися вдома та дотримуватись усіх заходів безпеки. Зокрема, 28 липня по Вінницькій області та місту Вінниці рятувальники прогнозують перший рівень небезпеки. Очікуються пориви вітру 15-20 метрів за секунду.
Волонтери Вінницького центру захисту тварин «Планета» запрошують вінничан доєднатись до благодійної акції «Чашка кави на добро». Ідея полягає в тому, що одне горнятко напою може нагодувати смачним сніданком трьох хвостатих мешканців. Адже три собачі ковбаски в м'ясному магазині коштують в ціну чашки кави. Детальніше про акцію та як до неї доєднатися розповість зооволонтерка Світлана Пономар. Пані Світлано, мої вітання. Розкажіть детальніше про акцію, як виникла ідея.
На заправке однажды встретила свою знакомую, которая купила чашку кофе. И тут же она купила 3 палочки колбасы для собак. И она обратила внимание, что чашка кофе и 3 палочки колбасы для собак одна и та же цифра. И она говорит, что вот было бы очень хорошо устроить эту акцию, что чашка кофе, а мы накормили 3 собак за один день, за один раз. Пусть она один раз в день поела, но она поела. И вот от этого началась эта идея. Поэтому мы сделали эту акцию. И поэтому просим всех желающих присоединиться к нашей акции.
Наскільки активно вінничани доєднуються до акції?
Начиная с 15 числа очень активно начали поддерживать, чего давно не было. Кто-то присылает 8 гривен, кто-то 20, кто-то 23, кто-то чашку кофе 40. Кто какой кофе пьет. Вот одна женщина прислала 1000. Спасибо и тем, кто 8 прислал, и кто 23, и кто 35, и кто 1000. Спасибо всем за любую цифру. Главное – участие. И главное, что вот эти собачки бездомные, они чувствуют заботу, и они чувствуют, что их кто-то любит и чем-то накормит.
Розкажіть, будь ласка, якої допомоги потребує притулок, як можна доєднатися?
Организация приют этот организован только на благотворительности, только. Значит, у нас каждый раз идут ремонты вольера. Вот сейчас вот эти вольеры все, они все отремонтированы. Нужны дрова, нужен хлеб, нужна еда, нужно абсолютно все. Нужно, когда ремонтируют, тоже нужно людям заплатить. Поэтому нам на это все нужны деньги. А еще было бы лучше, если бы люди приходили и брали этих собачат себе в дом. <laughs> Это раз. И еще если бы могли, кто-то живой силой пришел и помог. Иногда убрать, иногда воды принести, иногда что-то отремонтировать. Мы будем благодарны за любую помощь, за любую. Потому что сейчас здесь, в настоящий момент, больше 200 собак. И все они требуют помощи, все они требуют еды, все они требуют заботы. Поэтому будьте небайдужими і, будь ласка, приймайте міри в цій акції.
Нагадаю, у нас на зв'язку була Світлана Пономар, зооволонтерка. Допомогти чотирилапим можна донатом, перерахувати який ви можете за реквізитами на екрані. Не будьте байдужими.
У Вінницько-Хутірському окрузі починає працювати футбольна школа для дітей від 7 років. Уроки проводитиме тренер з великим досвідом гри у професійних та аматорських лігах. А спортивна база, яка буде застосовуватись під час тренувань, не залишить байдужим маленьких любителів футболу. Спонсорським коштом закупили професійний інвентар для тренувань найкращих європейських виробників, зазначив староста округу. Наразі проходить набір дітей для занять у двох вікових групах – 7-10 років та 11-14. Попередньо заняття планують проводити тричі на тиждень на стадіоні у Вінницьких хуторах. Як можна доєднатись до занять, прокоментував Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського округу.
Вже зареєстровано більше трьох десятків дітлахів. Дуже багато дзвінків не тільки з Вінницького Хутірського старостинського округу, а й з міста Вінниці, з району Антонова вулиці, з району Тяжилова, з старого міста дзвонять. Є навіть люди, які готові їхати з іншого берега до нас, щоб займатися безкоштовно футболом. А я наголошую, що саме безкоштовно. Будемо формувати команди відповідно до стандарту асоціації УАФ. І загравати будемо вже доволі практично з самого початку будемо заграватися на турнірах, адже діти не просто мають відповідну базу тренування отримувати, але й дуже часто показувати ці свої навички. Неважливо, скільки вони тренуються, важливо то, якою вони є командою. Якщо вони стануть командою один для одного, то вже ми будемо їх одразу загравати на турнірах. Це і міські турніри, і районні, і обласні.
На цьому випуск новин вичерпано. Чи влада на місцях підсумуємо завтра о 19:30. Бажаємо вам лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.